Благослови, душе моя, Господа.
Христос воскрес, дорогі в Христі браття та сестри! Так часто ми в своїх життєвих труднощах, випробовуваннях та бідах шукаємо немовби земного Месію, шукаємо людину, яка би могла би нас врятувати від всіх наших бід. Дорогі в Христі, ми з вами читаємо в книзі пророка Єремії в 17 розділі, в 5 віршику. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своє опорою, а серцем відвертається від Господа. Дорогі в Христі, проклята всяка людина, яка покладає свою надію на іншу людину. Дорогі в Христі, ми маємо міцно триматись Господа. І якщо ми подивимось з вами далі в Старий Завіт, дорогі в Христі, на життя Божого обраного єврейського народу, коли ізраїльтяни, вони відвертались від Господа, відвертались від святого життя, тоді біди приходили в їхній народ. Тоді сусідні нечестиві народи приходили, знаєте, з війною в їхню землю і навіть уводили в полон. Дорогі в Христі, що робили ізраїльтяни? А вони навертались до Господа. Вони всім народом каялись перед Богом, вони всім народом взивали до Бога, навертались до святого життя, і Господь рятував. Дорогі в Христі, в наших земних бідах ми маємо найперше мати покаяння перед Богом, подивитись на своє життя, а як ми жили, дорогі в Христі. Скільки поганого ми чинили перед Богом, скільки гріхів ми чинили перед Богом, а їх чимало. Маємо покаятись перед Богом, маємо навернутись до Господа, маємо почати свято жити з Богом. І тоді Господь, Він, як вірний Бог, неодмінно дасть нам мир, неодмінно дасть нам перемогу, неодмінно прожене всіх ворогів з нашої землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.